Вітаю, друзі! Сьогодні ранок, середа, дванадцятого березня. Вчора завершились переговори між Сполученими Штатами та Україною, які відбувались в Саудівській Аравії, і вже опублікована спільна заява. Отже, давайте зараз спробуємо розібратись в підсумках цієї зустрічі, чого сторони досягли. Отже, перший пункт – це припинення, повне припинення вогню на тридцять днів з можливістю пролонгації за згодою сторін. Це відрізняється від пропозицій, які озвучував Зеленський щодо припинення використання гарантій безпеки, як він називав, там в повітрі та на морі. Мова йде про повне припинення вогню. Скажу одразу, що переважна більшість експертів, до яких належу і я, доволі скептично ставляться щодо можливості реалізації подібної ідеї. Спробую пояснити, чому. Як сказав нещодавно сам президент Трамп, для танго потрібні двоє, або танго танцюють вдвох. Тобто другою стороною має бути Російська Федерація. Багаторазово і сам Путін, і Лавров, і Пєсков, і різного роду менш значні фігури в Росії багаторазово твердили про те, що Росія ні за яких обставин не погодиться на будь-яке перемир'я. Єдиний аргумент у Росії, мовляв, за цей час Україна переозброїться, і нам це просто невигідно. Вчора, завершивши перемовини, сторони вийшли зі спільною заявою, в якій був пункт саме про тридцятиденне припинення вогню, і вже через півгодини були заяви поки що окремих депутатів Держдуми та російських пропагандистів. Мовляв, ніякого перемир'я, ніякого припинення вогню не буде. Сам же президент Сполучених Штатів Трамп заявив, що намагатиметься поспілкуватися з Путіним ще цього тижня, мова йде орієнтовно про п'ятницю. Чи вдасться це зробити президенту США, поки що не зрозуміло, і які будуть наслідки цієї розмови, теж не зрозуміло. Теза друга про копалини, тобто про угоду про спільний видобуток копалин на території України і спільне використання деяких об'єктів інфраструктури. Зокрема, американці вели мову про українські порти.
З моєї точки зору, зараз взагалі немає жодного сенсу ламати списи навколо цього питання. Я думаю, що це питання навіть після укладення відповідної угоди ще доволі тривалий термін часу буде залишатись виключно на папері. Спробую пояснити, чому я так вважаю. Перше, для початку видобутку необхідно досягти сталого миру. Жодна американська компанія не піде працювати ані на Дніпропетровщину, ані на Запоріжжя, ну, тим більше вже і не кажу про Донеччину, в тому випадку, якщо не буде гарантій безпеки. Отже, спочатку треба досягти сталого миру. Друге, за інформацією українських геологів, які виступали за ці дні неодноразово, поклади, які начебто знаходяться під землею на нашій східній частині нашої території, вони потребують дорозвідки, бо дані ще містяться з радянських часів. Отже, потрібно провести дорозвідку. Після проведення дорозвідки, скоріш за все, потрібно буде розробку, провести розробку відповідних технологій. Бо, як казали наші геологи, умови залягання тих руд, в яких зацікавлені обидві сторони, вони відрізняються від тих умов, в яких перебувають ці копалини в інших країнах. Отже, потрібно розробити спеціальну технологію видобутку цих корисних копалин в Україні. Це все потребує значного часу і значних коштів. І взагалі може виявитися так, що після проведення дорозвідки та аналізу може виявитись таким чином, що видобуток цих копалин на території нашої держави є просто нерентабельним. Ну і нарешті третя теза. Як сказано в спільній заяві, Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу в Україні. Що стосується відновлення надання розвідданих, для цього потрібно ну, не більше трьох хвилин. А от що стосується того, що в заяві називається безпековою допомогою, ну, хочеться лише тільки сподіватися, що мова йде про відновлення постачання озброєння.
Мова йде в першу чергу про постачання того озброєння, яке ми маємо отримати згідно останніх рішень попереднього президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Поставки цього озброєння були припинені рішенням Трампа. От зараз, начебто, ухвалене рішення про поновлення цих поставок. Ми не знаємо з вами ні про яке саме озброєння, ні на яких умовах, ні в якій кількості, ні в які терміни буде здійснено ці поставки. Фактично, з цієї заяви ми не розуміємо нічого. Можемо лише тільки сподіватися на те, що і кількість відповідатиме заздалегідь визначеної кількості озброєння, і номенклатура буде відповідати, ну і умови надання. Бо хочу нагадати вам, ви, я думаю, і самі чудово пам'ятаєте, з якими труднощами ми отримували ті чи інші необхідні нам види озброєння від попередньої адміністрації Сполучених Штатів і з якими обмеженнями її використання ми її отримували. Отже, я хочу просто сподіватися, що навіть якщо зараз поновиться постачання цього озброєння, то умови його використання будуть, ну, як мінімум, не змінені, а можливо навіть і розширені. Що стосується цієї третьої тези, я, звісно річ, як ну, переважна більшість українців, позитивно, дуже позитивно сприймаю саме цей пункт в першу чергу, бо він є найбільш реалістичним з трьох. Але у мене є, ну, залишається принаймні відчуття, що ми не отримали необхідну інформацію в повному обсязі. У мене таке відчуття, що Україна в чомусь поступилася під час цих переговорів, бо інакше я не можу зрозуміти такої карколомної зміни позиції адміністрації Сполучених Штатів. В чому ми могли, ну, скажімо так, поступитись вимогам США? Хочу помилятись, але в мене є згадка про те, що ще при під час переговорів держсекретар Сполучених Штатів Рубіо вкотре, далеко не вперше, вимовив фразу про те, що Україні доведеться поступитись своїми територіями. Чи не погодження української делегації саме з цим пунктом і призвело до такого кульбіту в позиції адміністрації Білого дому? Ну, про це ми дізнаємось виключно лише тільки з часом. Слава Україні!